Кінезіологічні вправи розвивають міжпівкульну взаємодію, поліпшують пам'ять, увагу, мовлення, покращують розумову діяльність, просторові уявлення, дрібну та загальну моторику, полегшують процес читання і письма. Перша вправа – ліхтарики. Одну долоню стискаємо в кулак, пальці іншої розчепирені. Ритмічно змінюємо позицію, ліхтарики запалилися і згасли. Повторити 8-10 разів. Друга вправа – будинок, їжачок, замок. Пальці рук з'єднати під кутом. Розташувати пальці однієї руки між пальцями іншої. Переплести. Повторити вправу 8-10 разів, поступово прискорюючи темп. Третя вправа – кільце. По черзі якомога швидше перебирати пальцями рук, з'єднуючи кільце з великим пальцем послідовно кожний. Вправу виконувати в прямому і зворотньому порядку. Коли дитина потренується кожною рукою окремо, треба робити цю вправу обома руками синхронно. Повторити 8-10 разів, повільно прискорюючи темп. Четверта вправа – кулак, ребро, долоня. Покажіть дитині три положення долоні на столі, які послідовно змінюють один одну. Коли дитина потренується кожною рукою окремо, можна робити цю вправу обома руками. Кулак, ребро, долоня. Повторюємо 8-10 разів. П'ята вправа – зайчик, кільце, ланцюжок. Показуємо вушка зайчика, потім з'єднуємо пальці в кільце і ланцюжок. Повторювати 8-10 разів. Для ускладнення вправ можна прискорювати темп, виконувати із закритими очима. Сподіваюсь, дітки ці вправи будуть виконувати із задоволенням. Продовжуємо різними засобами розвивати мовлення, будьте здорові і бережіть себе.